Мир Божий, брати та сестри, наші підписники, всі, хто нас дивиться та чує, мир вашим сім'ям та домівкам, мир всьому вашому. Будівництво молитовного будинку у селі Бобрик триває вже майже чотири місяці або сто десять днів. Пройшов тиждень з часу залиття плити першого поверху, і ми почали поступово знімати опалубку та рухатись далі до нашої цілі. Сьогодні до нас на будівництво завітали обласні єпіскопи Павло Журавель та Богдан Видоменко подивитися, як рухається процес відбудови та благословити Божий народ.
Щоб Господь звернув своє світле лице, от, і надалі благословив, послав все необхідне для життя і благочестя, браття.
Тим часом почали обклеювати зовнішні стіни підвалу гідроізоляційним матеріалом та утеплювачем. Брат Валерій з сусіднього села Тарасівки приїхав грейферним навантажувачем допомогти нам засипати котлован. Нехай поблагословить його та його сім'ю Господь. Брати Льоня та Андрій працювали важенним трамбувальником, щоб засипану землю зробити якомога більше щільною.
Між тим Тимофій у подвалі робить підготовку для оздоблювальних робіт. На будівництві, як у церкві, роби те, що в тебе краще всього виходить і в чому ти є фахівець. А це саме молодший з будівничих, Ренат Туманов, прийшов замінити хворого батька. Один розвіз блоки по всьому периметру. Нехай тебе благословить Господь. Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку у селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти на будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.